Невролога щось сказав, що ви краще її завезіть в першу лікарню, в першу міську так як лікарню. І я пішов третій раз вже туди і почав її просити, кажу, ну зробіть, бо напевно вмирає чи що. Вона мені каже, що десь злетів, але вона не сама не знає, ні я не лікар, ні ви. Ви хоча й дайте їй обезболююче. Вона так, ай-ай-ай, ай, так болить її. І вони, е, це, і вони все одно нічого не писали, я вам раджу, саме краще визвіть швидку. І я зразу, то десь була приблизно третя година чи як, три рази до них і три рази я їх благав, просив.
То ви три рази ходили до них в прийомне відділення, три рази просили вийти.
Що я, жалію, що я на коліна.
Ні, ні, та ви заспокойтеся, бо то.
Ну вони не послухали мене. І жінка потім прийшла, та зробіть щось. І я кажу, ну поможіть, бо, бо дайте їй хоч обезболююче, чи що, чи ходіть хоча глянете до машини, з нею спитайте, що їй болить, що, що я маю робити. Я не знаю, вони всі скоро, я зразу набрав швидку і поїхав в нас там, де ми живемо. І швидка теж десь їхала хвилин, ну, п'ятдесят десь, скільки ми чекали і так далі. І вона говорила, говорила, потім вже каже, дайте мені від серця щось. А зразу ж нічого не казала, що серце їй болить, нічого. Дайте від серця. Я до жінки пішов на